Щороку мільйони таких косметичних засобів потрапляють на звалище.
Величезні обсяги: у самій лише Австралії щороку викидають понад 10 тисяч тонн косметичних відходів, і вся ця сировина дуже цінна для повторного використання.
Large volumes, over 10,000 tonnes in Australia alone, of cosmetic waste goes to landfill every year. And all of those raw materials that are used are highly
Обсяг косметичної індустрії Австралії – 8 мільярдів австралійських доларів, і він постійно зростає. І чимраз більше людей розуміють важливість перероблення. З'явилися різні схеми повернення використаної чи порожньої тари до магазинів. Потім усе це сортують і переробляють.
Маємо скло, метал, м'який пластик і твердий пластик.
Тару переробляють на інші продукти, зокрема замінники бетону чи скла, а також пластиковий композит для відкритих ігрових майданчиків і настилів. Одна переробна компанія недавно отримала урядовий грант – 1 мільйон австралійських доларів на дослідження того, як можна переробляти косметику. Вона шукатиме спосіб повторного використання складних для перероблення товарів, таких як лаку для нігтів чи аерозолів. Водночас деякі бренди беруть на себе витрати.
Вони фінансують збір і перероблення продуктів, які ми збираємо сьогодні.
They fund the collection and recycling of the products that we collect.
Бренди також змінюють процес виробництва. Так, нещодавно одна косметична компанія припинила випускати популярний аерозольний засіб для штучної засмаги, бо його паковання важко переробляти.